І хоча інтернет сьогодні дарує людям безліч корисних можливостей, наприклад, доступ до будь-якої інформації, зв'язок, він також є зручним майданчиком для шахраїв. Тому важливо знати, як захистити себе від діяльності аферистів. Першочергово треба пам'ятати, нікому ніколи не передавати особисті дані.
Використовувати складні паролі, не передавати свої паролі і відомості з смс, двохфакторок і будь-яких способів двоетапної аутентифікації стороннім особам, і таким чином ваші дані будуть цілісні і збережені.
Однією з найпоширеніших форм шахрайства є фейкові телефонні дзвінки. Так часто аферисти видають себе за інших осіб, представляються співробітниками банків, державних установ, аби дізнатися особисті дані людини.
Наприклад, якщо вам дзвонять зі служби підтримки Банку України, якого насправді може і не бути, і якщо ви являєтесь клієнтом і вам здається, що вам дзвонять саме з цього банку, то доволі легко покласти трубку, взяти номер банківської картки, на зворотній стороні подивитися номер телефону служби підтримки і зателефонувати туди, і запитати вже, чи дійсно мені дзвонили з банку.
Стати жертвою інтернет-шахраїв дуже просто. Достатньо всього лише не звернути уваги на деякі нюанси, такі, наприклад, як оформлення сайтів.
Зазвичай фішингові ресурси виглядають точно як копія оригінального ресурсу, і зачасту вони навіть називаються дуже, ну, дуже знайомо, дуже схоже. Може бути відмінність лише в одній букві або цифрі. Буква I може бути замінена на літеру L англійської розкладки, і неозброєним оком можна навіть не помітити різницю. Треба перевіряти сертифікати безпеки, які закріплені за сайтом. Треба власноруч вводити в строці браузеру цей ресурс і переходити на нього, якщо ви хочете отримати ту чи іншу послугу.
Зазвичай кіберзлочинці вдаються до різноманітних методів впливу на довіру дитини, щоб отримати особисту інформацію та використати її в своїх цілях, попереджають фахівці.
Треба роз'яснити дітям, що свої дані не треба нікому передавати, тому що є багато прикладів так званого сватінгу, коли, використовуючи дані про номер мобільного телефону, прізвище, ім'я по батькові та, наприклад, адресу, в повідомленні про замінування вказуються ці дані, тим самим дитину підставляють, щоб до неї були запитання від правоохоронних органів.
Також загрозу для дітей може становити інформація з певних інтернет-ресурсів, тому спеціалісти радять вжити превентивних заходів.
В налаштуваннях телефону прописати ді ен ес, і деякий контент буде недоступний. Також можна зробити налаштування в відеоплатформі YouTube, щоб також контент був відфільтрований. Таким чином ви уникнете можливості перегляду частини не небажаного контенту, так скажемо.
Якщо людина стала жертвою інтернет-шахрайства, необхідно припинити будь-яку комунікацію з аферистом, заблокувати банківську картку, звернувшись до відповідного банку, повідомити службу технічної підтримки про втрату доступу до акаунту та звернутися за допомогою в поліцію.